Дякую, що рятуєш життя. Під таким гаслом у Івано-Франківську відбувся щорічний флешмоб, присвячений Дню донора. У міський центр переливання крові кілька днів приходять небайдужі люди та здають кров. Більшість із них – студенти. Молоді донори вірять, у тяжкі для країни часи це найменше, що вони можуть зробити.
Сьогодні мені аж 600 мл написали, та ще трошки я вже закінчу здавати. Я дуже часто здаю кров, ну десь, напевно, раз восьмий, може десятий, вже десь так. Приходжу сюди часто, ну, таким чином вирішую допомагати людям, якщо потрібно.
Якщо є потреба і є можливість, чому б не прийти, не здати. Це для кожного, для організму корисно і приносиш користь іншим людям. Якщо страшно, то обов'язково треба прийти, треба перебороти свій страх. Це найменше, що ви можете зробити для того, щоб допомогти комусь.
Організатори акції кажуть, над удосконаленням системи здачі крові працюють уже півроку. Серед напрацювань – база донорів. Сформували її із студентів чотирьох місцевих університетів. Потенційні донори поділені за групами крові та резусами. Відтак тепер при першій необхідності знайти потрібний тип крові куди легше та швидше. Окрім того, завдяки постійній просвітницькій роботі дефіциту крові у Івано-Франківську немає.
Цю акцію ми проводимо за участю Асоціації молодих донорів України. До цієї акції залучені декілька міст, тобто це Київ, наш Івано-Франківськ, так само Житомир і ще деякі міста. Свідомість людей стала більше. І насправді як такої потреби в крові в принципі нема. Тому що, але є потреба в крові резус-мінус фактор. Справа в тому, що в загальному в світі тільки 15% людей мають резус-мінус. Тому і є нестача такої крові.
На пам'ять про участь у флешмобі донорам дарували браслети та частували солодощами.